Їх ламали, а вони билися за право вижити і зберегти в собі свій дім. Дочекається твого схвильованого вигуку. Я вдома.
Всі дуже хвилюються про оцінку, всім дуже хочеться написати гарно. А потім ми розбираємо диктант. Коли вже він публікується, ми розбираємо свої помилки, працюємо над ними, над граматикою, над синтаксисом, орфографією, що, які помилки ми зробили.
Знаємо ціну великих переселень. Всі ми тепер, мов ті равлики.
Ось таким є цьогорічний радіодиктант національної єдності.
Класний текст, але е, можливо тому, що я давно не писав диктанти, я не все встигав записувати е, і, може, робив якісь орфографічні помилки і не встигав розставити е, знаки, але диктант мені сподобався.
Також можна сфотографувати чи відсканувати текст та відправити його на електронну пошту.
В минулому році багато було нарікань, що було багато таких авторських розділових знаків. Ну реально, ти знаєш, я часто на